Чи станемо ми наступною Хіросімою? Путін на межі натискання червоної кнопки. Ядерний шантаж, який може змінити хід історії. Які сценарії Росія може використати вже завтра? Та чому загроза у разі її перемоги на полі бою лише зростає? Через події в Україні світ опинився на порозі ядерної війни. Стрілки так званого годинника судного дня, індикатора рівня загрози глобального катаклізму, завмерли на позначці 90 секунд до півночі. Це найнебезпечніший момент у сучасній історії. Масло у вогонь підливають безкінечні погрози та шантаж з боку Москви. Зміна ядерної стратегії Росії, а також застосування «Орешника», ракета, призначеної для несіння ядерного заряду. Але щоб краще розібратися в ризиках, спочатку треба зрозуміти, яке існує ядерне озброєння та хто ним володіє. Така зброя поділяється на тактичну та стратегічну, залежно від її призначення, дальності застосування та масштабів руйнувань. Перша використовується для вирішення військових завдань на полі бою або в обмеженій зоні бойових дій. Її мета – безпосередній вплив на сили противника. Друга призначена для досягнення глобальних цілей, таких як знищення міст, великих промислових центрів, військової інфраструктури, а також для стримування противника через загрозу масового знищення. Ядерними країнами є Росія, США, Китай, Франція, Великобританія, Індія, Пакистан, Північна Корея та неофіційно Ізраїль. Україна теж мала атомну зброю, але після розпаду СРСР передала її Росії в обмін на міжнародні гарантії безпеки. Але Будапештський меморандум не спрацював. Він не врятував нас від нападу РФ, яка, до речі, була однією з країн, яка мала б гарантувати нашу безпеку. Наразі історія знає лише один випадок бойового застосування ядерної зброї. США зробили це, щоб примусити Японію капітулювати у Другій світовій війні. 6 серпня 1945 року бомбу «Малюк» потужністю приблизно 15 кілотон скинули на Хіросіму. А вже за 3 дні у Нагасакі застосували більш потужного товстуна. У результаті міста було знищено. Загинули десятки тисяч людей. Щоб зрозуміти ймовірні наслідки таких атак, уявіть собі, як відбувається ядерний удар. Ракета запускається. Після того, як її твердопаливний двигун згорає, боєголовка прямує вниз. Приблизно за пів кілометра над землею вона вибухає. Її плутонієве ядро за мілісекунду перетворюється на іонізований газ та електромагнітні хвилі. Яскравий білий спалах огортає небо, ненадовго засліплюючи всіх, хто його бачить.
Гуркіт, еквівалентний 10 кілотоннам тротилу, стрясає землю. Величезна вогнена куля розквітає так швидко, що здається миттєвою. Температура всередині вибуху досягає мільйонів градусів. Це вище, ніж на поверхні сонця. Майже все навкруги спалахує: дерево, пластик, олія. Дрібні тварини теж загоряються, а потім перетворюються на попіл. Вогняний шторм поглинає так багато кисню, що може призвести до задухи людей, що сховалися у своїх автомобілях чи будинках. Потім виникає ударна хвиля. Гуркотлива сила, яка поширюється у всіх напрямках з надзвуковою швидкістю. Будинки, дерева та інші живі істоти розриваються на частини. Поблизу епіцентру вибуху будівлі здіймаються, просідають та руйнуються. Розпечене скло та уламки стріляють, як шрапнель, в усе на своєму шляху. Уламки те, що колись було асфальтом, сталлю, ґрунтом, склом, плоттю та кістками, засмокчуються у вируюче стебло грибоподібної хмари, що піднімається на багато кілометрів. Наслідки такого удару жахають ще більше. Вибух потужністю 10 кілотон на військовому об'єкті поблизу міста може призвести до загибелі тисяч людей та ще більшої кількості поранених. Дороги, тунелі та залізниці стануть непрохідними через уламки та руйнування. Можуть пройти дні, перш ніж рятувальники безпечно дістануться потерпілих районів. Розпочнуться масштабні відключення світла, з ладу буде виведене електронне обладнання в радіусі приблизно 1,5 кілометра від епіцентру вибуху. Тисячі непохованих мерців, відкриті стічні води є живильним середовищем для хвороб та зростання популяцій комах, які мають більш високу стійкість до радіації, ніж люди. Радіоактивні дощі можуть випадати на відстані багатьох кілометрів від епіцентру, забарвлюючи практично все, що вони торкаються. Ті, кому пощастить вижити після удару, страждатимуть від променевої хвороби. Через кілька днів або тижнів після опромінення люди, які виглядають добре, можуть раптово послабшати. Їхня імунна система може дати збій, роблячи їх безпорадними проти інфекційних захворювань. Деякі вагітні жінки, які опинилися поблизу вибуху, пізніше народжуватимуть дітей із мікроцефалією та іншими дефектами. Рак всіх видів може виявитися десятиліттями пізніше. І в один з періодів війни Україна максимально наблизилася до критичної точки, коли цей жахливий сценарій міг стати реальністю. Це було восени 2022 року. Тоді в ході блискавичного контрнаступу ЗСУ відвоювали у росіян територію у північно-східній частини Харківщини.
Також українські війська були на межі прориву лінії оборони окупантів на Херсонщині. Це могло призвести до другого відступу Росії, який став би сигналом про неминучий ширший військовий крах. На думку розвідки США, якби українським бійцям вдалося прорвати оборону РФ та дійти до окупованого Криму, то Кремль з вірогідністю у 50% застосував би тактичну ядерну зброю. За іншими оцінками, потенційним спусковим гачком тоді могло стати також оточення значної кількості російських військ на півдні. Звісно, Москва озвучувала неявні та явні ядерні погрози протягом усієї війни. Однак приблизно в цей час відбулася низка лякаючих епізодів. Наприкінці жовтня міністр оборони Росії Сергій Шойгу зателефонував главам оборонних відомств чотирьох країн НАТО, включаючи США, щоб повідомити, що Україна нібито може підірвати брудну бомбу. Він стверджував, що Київ начебто зробить це на своїй території, щоб підставити Москву. Але була ще одна причина, яка вивела побоювання Вашингтону на новий рівень. Західні розвідувальні служби отримали інформацію про те, що російські чиновники прямо обговорюють між собою ядерний удар, вважаючи, що росіяни створюють необґрунтований привід для власної ядерної атаки. Адміністрація Байдена швидко розпочала багатосторонні зусилля. Тоді в Білому домі розглядали найгірші сценарії: ядерний вибух на території України потужністю кілька кілотон або менше. Чиновники Держдепартаменту вирушили до Польщі, щоб забезпечити термінове переправлення через кордон медичного приладдя та радіаційного обладнання. Міністерство енергетики США направило все необхідне для збору потенційних уламків після вибуху, щоб американські вчені могли проаналізувати їх. У той час, як у приватному порядку Москві були передані попередження про можливі згубні економічні, дипломатичні та військові наслідки. У листопаді того ж року директор ЦРУ Вільям Бернс зустрівся зі своїм російським колегою в Туреччині, де він передав аналогічне послання. Крім того, США прагнули заручитися підтримкою країн, які не є їхніми союзниками, зокрема Китаю та Індії, щоб утримати Росію від такого нападу. Американські чиновники стверджують, що роз'яснювальна робота та публічні заяви китайського лідера Сі Цзіньпіна та прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді допомогли запобігти кризі. І якщо Путін тоді справді наближався до краю прірви, він відступив. Хоча криза минула, в експертних колах обговорюють декілька сценаріїв, за яких Кремль все ж може завдати удару атомною зброєю. В одному з них Росія атакує тактичною ядерною зброєю, щоб змусити Україну припинити бойові дії і погодитися поступитися Кримом і чотирма частково окупованими областями.
Проте вибух однієї тактичної ядерної бомби дасть окупантам дуже обмежену перевагу на полі бою. А радіація може завдати шкоди російським військам, що знаходяться поблизу. Наслідки одного вибуху не будуть достатньо серйозними, щоб деморалізувати українське суспільство настільки, щоб воно здалося. Наймовірніше, це навпаки радикалізує українців. Громадськість цілком може згуртуватися та посилити свій опір пропозиціям про припинення вогню. Водночас, яким би малим не був заряд використаної Москвою зброї, це порушувало б ядерне табу, яке тривало майже 8 десятиліть. Путін не став цього робити, навіть коли російська армія відступала. Зараз вона навпаки просувається вперед. А політичні та військові лідери набагато більше схильні ризикувати, коли вони бояться втрат, ніж коли вони досягають успіхів. Іншим сценарієм є прорахунок, який зрештою призведе до застосування Росією ядерної зброї. Він може бути як технічним, так і політичним. Україна не є ядерною державою, тому важко спрогнозувати, яким може бути перший з них. Другий може виглядати приблизно так. У разі скоординованої і максимально руйнівної атаки України на фронті та по тилах у Росії, Путін може вирішити все ж натиснути червону кнопку. Водночас такий розвиток подій теж виглядає не цілком реалістичним. По-перше, мирний план, який запропонує після інавгурації Дональд Трамп, може бути вигідним для Росії, тому жертвувати цим потенційним виграшем невигідно для Путіна. Також він отримує осуд як з боку ворогів, так і з боку друзів. Тож, щоб піти на такий крок, він має втратити самоконтроль і керуватися виключно емоціями. Водночас очільник Кремля не раз демонстрував, що він є холоднокровною людиною. Цей сценарій також ігнорує чисельні звичайні варіанти, які ще є в арсеналі Путіна, які могли б завдати шкоди Україні. Однак серед фахівців існує також думка, що Росія може з більшою ймовірністю застосувати ядерну зброю в Україні, якщо переможе у війні. Єдине застосування ядерної зброї у збройному конфлікті досі було у Хіросімі та Нагасакі. Японія була майже переможена звичайними засобами, але наполегливо відмовлялася припинити опір та прийняти умови капітуляції США. Тоді Вашингтон своїм бомбардуванням досяг принаймні трьох цілей. По-перше, завершив війну швидше, можливо, позбавивши Штати необхідності проводити дороге вторгнення на острови. По-друге, нав'язав свої умови припинення війни та повоєнного врегулювання. І нарешті справив сильне враження на Радянський Союз. Якщо Росія прорве оборонні лінії України, в неї може виникнути спокуса використати таку ж тактику.
Москва може запустити ядерну ракету по невеликому українському місту і вимагати від України негайної капітуляції, погрожуючи вдарити по великому населеному пункту. Стримуючими факторами, звісно, залишаються наслідки, які очікують РФ у разі застосування ядерної зброї. Але всі витрати могли б бути краще пом'якшені Росією, що перемогла, ніж Росією, що програла. До того ж, з 2022 року Кремль значно знизив поріг застосування атомної зброї. Цьогоріч у листопаді Путін підписав зміни до ядерної доктрини РФ. Тепер у документі йдеться, що Москва має право бити ядеркою по неядерній країні, яка атакує Росію або її союзників та підтримується ядерною державою. Крім того, тепер Путін, згідно з доктриною, може нажати червону кнопку у разі загрози не лише існуванню держави, а й суверенітету або території Росії. Водночас очільник Кремля продовжує ядерний шантаж. Вже до звичних погроз додалося використання у листопаді поточного року балістичної ракети «Орешник». Вона потенційно є носієм ядерного заряду, але для удару по Дніпру її запустили без атомної боєголовки. Путіна, ймовірно, намагається максимально залякати Захід, але ця стратегія зазнає невдачі знову і знову. Сполучені Штати та їхні західні союзники згодом постачають Україні дедалі складніше обладнання попри ядерний шум. Вони судять про наміри очільника Кремля не з того, що він каже, а з ширшого контексту, в якому він висловлює свої завуальовані погрози. Всерйоз його сприйняли лише один раз, коли російські війська відступали. У будь-якому разі зараз точно оцінити вірогідність ядерної ескалації неможливо. Бомбардування Хіросіми та Нагасакі у 1945 році є єдиними випадками використання атомної зброї. І жодна оцінка ймовірності не має сили, якщо немає достатньої великої вибірки, щоб зробити висновки.